Катастрофічна ожеледь в Україні та Молдові у листопаді 2000 року. У листопаді 2000 року в південно-західній частині України спостерігалося небачене за своїми масштабами та наслідками стихійне лихо, яке було спричинене замерзаючими опадами з подальшим утворенням потужної ожеледі. У другій декаді листопада 2000 року в атмосфері над південним сходом Європи склалася така ситуація, за якої спостерігалися рясні і тривалі переохолоджені замерзаючі опади на південному заході України та у Молдові. Зона переохолодженого дощу сформувалася перед теплим фронтом циклону, центр якого зміщувався з Адріатичного моря на Егейське і потім на Чорне море, над яким він згодом заповнився, тобто зруйнувався. Синоптична ситуація в момент початку процесу характеризувалася глибокою баричною улоговиною, орієнтованою на південь і південний схід зі Скандинавії. Малорухомий фронт у її південній частині розташовувався вздовж північного узбережжя Середземного моря. 24 листопада над Лігурійським морем виникло циклонічне збурення на шквалт генуезького циклону, яке проіснувало менше двох діб і заповнилося над Балканським півостровом. Другий циклон виявляється вже в 0 годин UTC за Грінвічем 26 листопада над півднем Адріатичного моря і надалі зміщується на схід. Залишався слабовираженим, центр окреслюється ізобарами 1005 та 1002,5 гектопаскаль, проте збільшувався у розмірах. Станом на 12 годину 27 листопада 2000 року циклон простежувався в середній тропосфері на рівнях 850 і 700 гектопаскаль, що відповідає приблизно висоті 1,5 і 3 км. Хронологія подій. Утворення ожеледі розпочалося вночі з 25 на 26 листопада на півночі Одеської області, а до кінця дня 26 листопада охопило 7 областей України – Одеську, Миколаївську, Херсонську, Черкаську, Хмельницьку, Вінницьку, Чернівецьку та сусідню Молдову. В окремих населених пунктах цієї території явище тривало до 30 листопада. На метеостанціях Одеської області 27 листопада дощ, що замерзає, досягав інтенсивності 35-44 мм за 12 годин при слабовід'ємних температурах біля поверхні землі. Пізніше він змінився замерзаючою мрякою. Діаметр відкладень льоду на дротах ожеледного станка 27 листопада досягав 20-30 мм, що вже відповідало критеріям стихійного метеорологічного явища. Протягом 28 та 29 листопада тривало випадання переохолоджених опадів при температурах від 0 до мінус 5 градусів по Цельсію. Діаметр відкладень у Миколаївській та Одеській областях збільшився до 40-56 мм, У Вінниці та Умані до 32 та 22 мм відповідно. Максимальні значення відкладення льоду були зареєстровані на метеостанції Затишшя, Одеська область, 207 мм. Цей показник виявився абсолютним рекордом в Україні за час метеорологічних спостережень. Такі значні переохолоджені опади були викликані малорухливістю фронтальних розділів і величезними температурними контрастами, що у приземному шарі повітря досягали від 6 до 11 градусів по Цельсію на 100 км. Пояснення до рисунків. На рисунку 1 супутниковий знімок в інфрачервоному діапазоні за 27 листопада 2000 року. На другому рисунку приземний синоптичний аналіз за 27.11.2000 року. На третьому рисунку відносна вологість на рівні 700 гектопаскаль, тобто 3 км за 6 UTC Грінвіча 27 листопада 2000 року. На четвертому рисунку зони атмосферних фронтів, зафарбовані області. Максимальна інтенсивність опадів в міліметрах за 12 годин, показана цифрами, та ізобари в гектопаскаль. На п'ятому рисунку ізогіпси чорні та ізотерми червоні на рівні 925 гектопаскаль, що відповідає приблизно 700-750 метрів за 27 листопада 2000 року. На шостому рисунку ізогіпси чорні та ізотерми червоні на рівні 850 гектопаскаль, що відповідає приблизно 1,5 км над рівнем моря за 27 листопада 2000 року. У Республіці Молдова найбільш інтенсивний дощ, що замерзає, спостерігався в північних і центральних районах. Діаметр ожеледі на висоті 2 метри над поверхнею землі подекуди сягав 29-33 мм, а максимальна вага відкладень склала 720 грамів на погонний метр. На дротах з діаметром 10 мм на висоті 10 метрів утворилася ожеледь діаметром 60-70 мм і вагою близько 4 кг на погонний метр. Утворення ожеледі супроводжувалося сильним вітром зі швидкістю до 20 метрів за секунду, що збільшувало силу руйнувань. Найбільше постраждало місто Рибниця, яке розташоване за 80 км на північний захід від Затишшя. Тут потужність відкладень льоду досягала 100-150 мм. Наслідки. Ожеледь завдала величезних економічних збитків. В Одеській області залізничний рух був паралізований протягом кількох діб, близько 500 населених пунктів виявилося знеструмлено внаслідок повної руйнації ліній електропередач. Високовольтні вежі падали немов карткові будиночки під вагою потужної кірки льоду. Вийшла з ладу майже половина телефонної мережі. Повне електропостачання у Роздільнянському районі було відновлено лише у квітні 2001 року. Загинуло близько 10 тисяч гектарів виноградників. Аналогічні руйнування мали місце у Миколаївській, Вінницькій та Черкаській областях України.
У Молдові було знищено 51 тисячу гектарів лісових насаджень, пошкоджено або повністю знищено великі площі плодових дерев. У північній та центральній частині Республіки Молдова було зруйновано інфраструктуру, пов'язану з подачею електроенергії споживачам. Через крижану кірку впали навіть вежі Придністровського радіотелецентру біля селища Маяки. Ожеледь таких масштабів виникає вкрай рідко, але сам факт того, що вже зафіксовані подібні речі, є приводом приділяти більше уваги схожим синоптичним процесам. Немає жодної гарантії, що подібна ситуація не повториться в будь-якому іншому районі України.